Восьмирічний хлопчик з села Ходаки Коростенської громади помер від отруєння невідомою речовиною. Про це одинадцятого липня у коментарі Суспільному розповіла Олена Потупальська, інспекторка відділу комунікації ГУ Н П у Житомирській області.
За попередніми висновками експертів, смерть хлопчика настала внаслідок отруєння невідомою речовиною. У ході проведення розтину було відібрано зразки для подальшого дослідження. За результатами вказаних досліджень буде складено судово-медичний висновок. Слідчими призначено низку експертиз, зокрема щодо встановлення причин смерті дитини. Разом з представниками екологічної інспекції Поліського округу та Держпродспоживслужби здійснено огляд та відібрано зразки з полів, які обробляла місцева агрофірма. Досудове розслідування триває. Правова кваліфікація стаття сто п'ятнадцята «Умисне вбивство» та стаття двісті тридцять дев'ята «Забруднення або псування земель» Кримінального кодексу України.
Нагадаємо, восьмирічний Олександр потрапив в лікарню після того, як поле поблизу його дому окропили хімікатами, розповіла Суспільному мати дитини Оксана. Хлопчик помер у лікарні п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Ірина Кирилович, Суспільне новини, Житомир.